Це відео для тих, в кого недостатньо мотивації чистити зуби щодня. Це скарб. Коли до мене приходять пацієнти з таким нальотом, коронки зубів просто відламаються і залишиться один корінь. Що ж відбувається? День перший, двадцять чотири години. Ви можете взагалі не відчути, що пропустили звичайну щоденну рутину. Але вже через приблизно три дні ви відчуєте, що зуби починають покриватися плівкою. Це самий звичайний зубний наліт, тобто скупчення бактерій. Насправді ж вони тут з'явилися вже десь через три години після того, як ви востаннє почистили зуби. Просто зараз їх стало настільки багато, що вже важко не помітити. Один тиждень, сто шістдесят вісім годин. Бактерії у вашому роті швидко розмножуються, бактерії починають виділяти більше кислот. Неприємний запах з роту стає м, все помітніше. Починається рання демінералізація зубної емалі. І на цій стадії починають з'являтися перші ознаки запалень ясен. Ця рання стадія називається гінгівітом і характеризується почервонінням та набряком ясен. Також може з'явитися кровоточивість ясен під час прийому твердої їжі. Один місяць. Наслідки стають все серйознішими. Зубний наліт починає тверднути, перетворюючись на зубний камінь, особливо поблизу проток слинних залоз та внутрішній стороні нижніх передніх зубів. Чим довше він знаходиться на зубах, тим більше він накопичується. Гінгівіт стає стійким, з постійно червоними набряклими яснами. Неприємний запах стає помітним, а не епізодичним, і ви можете помічати підвищену чутливість зубів, оскільки емаль слабшає від постійних кислотних атак. Наліт вже не білий. Як правило, він стає оранжевий, коричневий під дією харчових фарбників. Коли до мене приходять пацієнти з таким нальотом, я зразу розумію, що в цій зоні вже дуже-дуже давно не було зубної щітки. Насправді, запалення ясен та неприємний запах – це квіточки, які лише є попередниками основних проблем в порожнині рота. І вже через рік ми отримуємо проблему чорних або взагалі відсутніх зубів. Виглядає це приблизно ось так. Що ви бачите на фото? Це скарб. Ми бачимо, що зуби не просто зіпсовані, а й стоншені по центру. Тобто, якщо так піде далі, коронки зубів просто відламаються і залишиться один корінь. Також ясна запалені та хронічно травмовані. Що ж відбувається? Під дією цих самих кислот, що виділяють бактерії, кальцій починає виходити з зубів і зуби розм'якшуються. Бактерії проникають всередину зуба і вже там продовжують свою життєдіяльність. Ну що, захотілось піти почистити зуби?
До речі, напишіть в коментарях, чи буває, що ви забуваєте почистити зуби. Що ж далі? Бактеріям стає недостатньо лише зубів. Вони починають збиратися під яснами та на кістковій тканині. В результаті чого кісткова тканина навколо зуба починає руйнуватися. І зуби стають рухомими та ніби довшими. Всі пам'ятають образ Баби Яги. Тут вже починається пародонтит, вилікувати який повністю, на жаль, вже нереально. Можна лише домогтися ремісії. Але якщо і це тобі не є аргументом, як бонус, перспектива через десять років. Запущене захворювання пародонту сприяє втраті кісткової тканини та розхитуванню зубів. Сильний карієс пошкоджує структуру зуба аж до його руйнування і потреби видалення. Нелікована інфекція призводить до абсцесу. Ну а крім того, що у вас в роті буде свій маленький розплідник бактерій, в роті можуть з'явитися опариші. А вже це неприємно, погодьтеся. Напевно, половина з вас в голові виникло питання. А наші ж бабусі, дідусі, вони ніколи не чистили, та і в племенах Африки їх не чистять, і все в них ок. Тут грає роль декілька факторів. По-перше, твердість продуктів. Ми вживаємо велику кількість м'якої та солодкої їжі, а це додаткові харчі для бактерій. Та і як показує практика, коли приходить бабуся, що чистила, в неї є в порожнині рота свої зуби. А як же племена? Зараз у нас набирає популярність зубна щітка, яка прийшла від них – місвак. А якщо ви хочете дізнатися про неї більше, обов'язково пишіть в коментарях, і ми ще обговоримо цю тему. Вмикайте це відео своїм підліткам та дітям і обов'язково дивіться самі. Мотивації вам! До зустрічі!